Вітаю вас! Ми в Коростишеві, недалеко від Тетерєва. Ось он там, де лісок Тетерів. Ну, ми так трохи на горбочку. Значить, є стара якась битовка. І тут колись замовник, он сам пробував щось копати. Якась бочка вкопана чи що. Ну, в общем, отаке дзеркало води. Каже: "Хлопці, вставте нам якусь трубу, щоб ми з неї могли качати". Ну, в принципі, запас води тут немаленький. Але, так як ми недалеко від Тетерева, можливо, глибше будуть якісь піщані водоноси хороші, тому спробуємо для начала зробити тут абесинку. Цей же в нас буде короб виступати в якості приямка. Зараз лишню воду тільки скачаємо і приступимо до буріння. Ну, практично через сантиметрів 30 глинки пройшли, і зразу пішов водонос, причому такі крупні-крупні камушки з піском. Я думаю, все тут буде у нас гуд. Так, зайшли десь від рівня підлоги 5,5 метрів. Іде жорства. Значить, до цього перших сантиметрів 30 там було глинки. Далі сантиметрів 70 мощного водоноса. Він дуже короткий, але мощний. Там прямо на самому дні з камінцями. Щебенка чути, як тарабанить по штангах. А далі все, пішла порода без жорстви. Ну, ми тут від Тетерева на горбочку, тому і не удивительно, тут уже десь вони вже отут і заканчуються, ці водоноси. Уверен, що там уже біля забору, якщо бурить, його може вже і зовсім не бути. Тут ми на самій границі. Ну що, тут короткий фільтр надо. Полметровий фільтр, якщо робити абісінку. Либо ж заганять 110 з фільтром трубу. Ну, я не знаю, як тут по уровню. Зараз, звичайно, тут приток мощний, а як тут у жару. Це зараз треба перезвонити замовнику, спитати, чи тут завжди стоїть вода. Ну, я все ж таки склоняюсь більше до абісінки. Так буде надіжніше. І так, у нас є полметровий фільтр на абісінку. І у нас є двохметровий фільтр під погружний насос. Зараз замовник вибере, що йому краще. Тут риск літом в жару, якщо тут впаде дуже рівень води, то буде вихватувати насос воду. Тут поток буде постійний з одним определенним дебітом. Тобто, якщо водонос дає куб води в час, постійно буде качати куб води в час, що літо, що зима.
Тут, звичайно, може і 3 куба в час качати швидкість, але є ризик літом, що викачає. Ну, не викачає повністю, а викачало і треба ждати. І замовник прийняв рішення абесинку. Я вважаю, це правильно. Фільтр обжало піском. Ну і бажано, звісно, зараз буде засипати оцю бочечку, щоб ніхто не витягнув фільтра. А то вже бувало. Так, ну тут 2 куба як льоду. Ну ось качаємо з цього нашого колодязя грязно, а ось уже за безсиночки майже чисто. Прокачати з півгодини, воно буде дзеркало. Так, заміряли дебіт. Дебіт 2,5 тонни. Пару слів замовника.
Доброго дня. Шикарно все зробили. Вода лється, тут такої води не було ніколи. І зробили дуже швидко, пару годин, да, мабуть, ви приїхали, поки ви на базар.
Ну, години 2-3, да.
Швиденько. Я задоволений, рекомендую. Дякую.
Дякую вам. Пока.